Марек Ружняк, я е, сам поляк.
Як йому зробити вибір?
Доброго дня. Ми сьогодні на Agro Ukraine Summit. Ми будемо сьогодні всіх ознайомляти з нами, нашими новинками, які в технології Mzuri. На нашому центрі досліджень ми постійно робимо опити, робимо нові розробки, щоб улучшити, з одної сторони, нашу технологію, а з другої сторони, щоб бути сучасними до очікувань сьогоднішнього дня і того, що требує від нас світ і Євросоюз. Сьогодні в, ми будемо показувати розробки по викиду вуглекислого газу. У нас буде сертифікація по цьому поводу. Це буде то, що буде саме важне в землеробстві. На сьогоднішній день в Україні дуже сложна ситуація. І Україні треба допомагати чим тільки можна. Я так розумію, що технологія Mzuri сама полезна в Україні на сьогоднішній день, тому що вона требує саме більше робочої сили, а тут в хазяйствах є з цим проблема. Дуже ефективно використовує удобрення, дуже ефективно використовує семена і уменьшає на п'ять разів розход топлива. До этого ми можемо отримати дуже гарні урожаї, краще даже як при обичних технологіях. В Україні на сьогоднішній день йде війна, ми всі об этом знаємо, но Європейська комісія прийняла рішення, щоб почати з Україною совместный процес присоединення України к Євросоюзу. В Євросоюзі на сьогоднішній день дуже важна проблема викиду вуглекислого газу, і ми над цим працюємо. Наш агрегат достосовуємо до этого, щоб це викиди заміряти і щоб ми могли робити сертифікацію. Іде процес автоматизації, автономії сільського господарства. Ми підготовляємо наш агрегат до автономічного трактора, щоб він мог працювати без оператора, щоб ми могли керувати всіми процесами, які є, наставляти норми посіву, глибину, все остальное. Так як агрегат буде бачити, замирати і влажність, і плотність ґрунту, і все остальное.